У цьому відео розповім вам про топ-3 варіанти, як можна вивести ваше USDT в готівку легко та безпечно. Звісно, що найбезпечніший варіант буде в кінці, тому дивіться. Перший варіант — це є, звісно, що обмінники. Майже в кожному великому місті, в обласному центрі в Україні є такі обмінники. Ви можете загуглити обмінники або якогось свого криптана знайомого спитати, де є обмінник в вашому місті. Які основні переваги в цьому варіанту? Ну, перший варіант: ви міняєте все на готівку, тобто нема питання з фінмоніторингом, походженням коштів і тому подібне. Другий варіант – це те, що питання по сумах можуть бути дуже різні суми. Може бути як від сотні доларів, так і багато, одним словом. Тобто, дай Боже, щоб ви доросли до того місця, коли той обмінник, яким я користувався, не зможе вам гроші вивести. Тоді вже зможете якось по-іншому це питання вирішувати. Головне в обмінниках, коли ви в них купуєте криптовалюту, перевіряєте її, чи вона чиста, чи вона біла. Бо буває такі моменти, що обмінники, вони ж теж непонятно в кого можуть гроші брати. І якщо ви від них крипту приймете прям зразу на біржу, можуть бути певні трабли, тому треба вміти її перевіряти на чистоту. Другий варіант – це є, звісно, що p2p, він є найпопулярніший. Основна причина, бо він доступний з будь-якої точки світу, і він ідеально підходить для тих, хто хоче обміняти від десятків доларів до сотень доларів, ну, можливо, там пару тисяч. Перед тим, як ми це розберемо, хочу поділитися з дуже крутою новиною. Ми для вас підготували безкоштовний гайд, як новачку заробити на криптовалюті і отримати його супер легко. Просто підписуйтесь в наш телеграм-канал, посилання буде в описі. Далі наш бот, який приймає в телеграм-канал, автоматично вам його надішле. Ну і якщо вам буде телеграм-канал цікавий, раджу лишатися, бо безкоштовна аналітика, відеоуроки, які поможуть вам заробляти, будуть там. Як працює p2p? P2p він працює, коли біржа виступає гарантом угоди, коли ви купуєте чи продаєте. Зазвичай ви будете використовувати одну з трьох бірж в Україні, це є Binance, Bybit або WhiteBit. Як це все відбувається? От, допустимо, ви, наприклад, хочете продати USDT і отримати гривню. Ви на біржі зайдете в таке спеціальне місце, це там p2p, нажмете «Продати», добавите карту, куди вам будуть надсилати. Як воно відбувається? Коли ви нажимаєте кнопочку «Продати», біржа на момент угоди заморожує криптовалюту, щоб ви не могли її вивести і не кинути вашого контрагента. І інша людина по тій заявці, які ви оформили, вона отримає реквізити, куди відправити гривню. І коли та людина відправляє гроші, вона нажимає, що вона відправила. Далі ви дивитесь в себе на рахунку, гроші прийшли, супер, і на біржі ви будете нажимати кнопочку «Підтвердити, що ви отримали». І тоді біржа розморожує крипту і віддає її контрагенту, а ви отримуєте свої гроші. Що тут дуже важливо? В жодному разі не нажимайте, що ви отримали, не перевіривши. Тому що може бути таке, що ви нажали «отримали», а насправді гроші не прийшли, І по факту, якщо ваш контрагент недобросовісна людина, він вас може кинути. Тому обов'язково перевіряємо, тільки тоді підтверджуємо. Ну і коли ви купуєте криптовалюту, все відбувається навпаки. Ви так само створюєте заявку. До речі, я для вас підготував класну інструкцію, як це все робити. Буде в описі під відео, тут в карточках, тобто ви зможете це все зробити дуже легко. Коли ви купуєте, все по-іншому, ви замість того, щоб продати USDT, нажимаєте «Купити». Далі вам буде ось така заявка, де буде показано, на які реквізити ви надсилаєте кошти. Тобто та людина, що продає крипту, ви їй надсилаєте гривні. Далі ви надсилаєте гроші, але дуже-дуже важливо, перед тим, як ви надсилаєте, нажати кнопочку, що ви надіслали, і там буде у вас якийсь час, який ви можете використати на надсилання грошей. Чому це дуже важливо? Тому що було декілька історій, як деякі клієнти надсилали доволі серйозну суму, пару тисяч доларів, ну, в гривнях, і пропадав інтернет, там обстріли, ще щось, і вони не могли нажати кнопочку, що вони надіслали. І той контрагент, отримавши гроші, він дочекався, що заявка скасувалася, і він просто кинув тих людей, і біржа нічого не могла зробити. Тому дуже обережно з цим. Нажміть, що ви відправили, тоді надсилайте гроші. Біржа, коли ви нажали цю кнопочку, що ви відправили, вона заморожує крипту іншого учасника. І далі, ну, якщо щось не так, ви зможете вже подати апеляцію, і так крипта нікуди не дівається, і по виписці ви можете показати, що ви гроші надіслали, тому вас ніхто там не зможе навіть кинути, якщо б захотів. Тому P2P доволі класний, він легкий, він класно підходить, якщо у вас невеликі суми. Ще раз нагадую, детальна інструкція, як це зробити покроково в описі. Якщо ти втомився торгувати навмання і шукаєш команду трейдерів-однодумців, яка підкаже тобі, що і як робити, то тобі до нас. Ми на щоденній основі ділимося сигналами, аналітикою, торговими планами, які допомагають нашим студентам заробляти з перших днів. Тут ти можеш бачити результати наших кураторів та студентів нашого ком'юніті. Приєднуйся, щоб почати заробляти разом. В описі під відео є форма, відкрий, заповни, щоб отримати усі деталі. Ну і, друзі, третій варіант, як і обіцяв, найбезпечніший, це знайти людину, якій потрібно системно купляти USDT. Особливо рекомендую шукати тих людей, які займаються експортом, наприклад, там павербанків, сонячних панелей і тому подібне. Зараз дуже багато людей, які купляють якісь товари за кордону, чи для дронів, чи ще, ну, навіть в мене є деякі люди, які для військових купляють. Не буду казати, які вироби. Вони дуже часто це роблять через крипту, і їм того USDT потрібно багато і постійно. І вони завжди його купують. І якщо ви маєте вихід на таких людей, це буде найкраще, тому що ви з ними зможете мінятися, ви будете їх знати особисто. Рекомендую вам знати таких людей, шукати. Тому всі, хто імпортує якусь техніку особливо, Вони точно будуть зацікавлені, бо купити навіть якийсь телефон це вже $1000, а треба партію, наприклад, сотку, це вже серйозне питання. Ну і звісно, цей варіант буде доступний тільки тим, кого є зв'язки і потрібні доволі серйозні суми, бо тикатись з вами там по 100-200 доларів ніхто не буде. Зараз, друзі, поставте лайк, підпишіться, і тут я підготував для вас відео, як почати заробляти в трейдингу з нуля, щоб ви уникали основних помилок і робили перші кроки, які будуть вести вас до результату. Тому подивіться, не пошкодуєте.